Ставши об'єктом глузливого твіта Ілона Маска, очільники зеленої команди кинулись захищати свого боса, забуваючи, що він дозволяв собі набагато більш образливі слова та епітети по відношенню не до якоїсь конкретної особи, а до всієї нашої держави.
Повертаю вам Україну.
Віталянин Ігор пише про Україна порноакторка, про армію баранів, про термос, іншу фігню, яка несла лялька Коломойського свого часу і про діючого президента України. Тоді цим діячам, Стефанчукам і Подолякам все це зайшло. А тепер, коли головний корупціонер і мародер країни просить гроші з будь-якого боку і водночас краде у армії, їм не заходить. Дмитро Калинчук-Вовнянко пише: от не думав таке писати, але я дивлюся на синхронне ниття фанатичної зе-команди, професійної зе-ботви і різних до них прибившихся, і не можу втриматися. По-перше, чи Маск дійсно ідіот? Дуже цікаво слухати про ідіота Маска від людей, які бігають працювати на бюджетні установи з 9 до 6 20 років підряд за копійки, або які в день вторгнення в їхню країну різво спетляли за кордон і обурюються звідти. Маск – це PayPal, Маск – це Tesla, це SpaceX, це Starlink. А ті, хто обурюється, гарно бути інноватором, коли ти живеш у США, а не в Україні, скажуть вони. Милі, ви спробуйте посудитися з Volkswagen або з BMW. Всі ваші чиновники-корупціонери та менти-свавільники, дурнички порівняно з конкуренцією з Google або з Apple. Я нагадаю, Starlink – це той самий, на якому у нас зараз тримається весь фронт, тому що нічого схожого в Україні не існує як явище, тому що мобільний зв'язок у зоні бойових дій ліг у перші ж години вторгнення і до появи Старлінків бойові підрозділи мали між собою спілкуватися по старовинці раціями, з кодованими фразами, а ще посильними з флешками. Як пілот БПЛА я не можу недооцінити Starlink. Starlink – це працюючий WhatsApp і сигнал. Starlink – це змога коригувати з БПЛА, перекидаючи координати з кропиви на штаби. Starlink – це трансляції з Мавіка та з літака, коли в штабі бачать лінію боєзіткнення в реал-таймі і коли арта коригує себе сама по відео на екрані, що прийшло прямо з літака на цілі. Я нагадаю, Зеботва зараз вивалює у багнюці людину, яка надала нам Старлінки за те, що вона поглузувала з президента, який перед самим вторгненням просторікував про травневі шашлики, новорічне олів'є, і в якого ворог і в Бучу та в Ірпінь біля Києва в'їхав, мов по проспекту, який просторікував, що ЗСУ не можна збільшувати, бо не буде на що дороги будувати. Було?
По-друге, Маск – друг України? Ні. Маск – друг в кращому разі Америки. Маск не в Україні живе, а в США, і Маск не зобов'язаний бути другом України. Маска цікавлять у першу чергу інтереси США. Я відкрию вам таємницю, інтереси США не завжди збігаються з інтересами України. До того ж, Маск – бізнесмен, а бізнесмени мислять виключно грішми. Вам це не подобається, ви точно хочете в Європу. Я вам відкрию таємницю. Європа побудована якраз буржуа, бізнесменами, які створювали матеріальні блага, аби підняти бабла. Європа створена не коміками, обраними в президенти завдяки серіалу. По-третє, слова Маска начебто скривдили Україну, а не Зеленського. Дурниці. Ви всерйоз вважаєте, що через 1,5 роки перебування в ЗСУ в багатьох екзотичних місцях, включаючи Бахмут та Вугледар, мені не пофіг, що там говорить Маск? У мене депутати «Слуги народу» в перший день вторгнення масово спетляли з Києва. У мене агресивного ухилянта Луганського спецслужби витіснили за кордон, а тепер він видавився в ефір на мономарафоні, а його поплічники розповідають в коментах, чому вони мають право не захищати Україну. Ви всерйоз вважаєте, що мене кривдить не все це, а чувак з країни, де з президентів жорстоко стібуться прямо у голлівудських фільмах, де стібалися з них в той час, коли американські солдати гинули у В'єтнамі та Іраку, і стібатися було нормою? Да ви поставте себе на місце Ілона Маска. Маск – емігрант, який заробив мільярди на інноваціях. Як він має ставитися до Зеленського, який, керуючи багатомільйонною країною, мільярди не заробляє, а канючить по всьому світові? Як має ставитися Маск до Зеленського, який отримав десятки мільярдів доларів, але в якого пілоти БПЛА вимолюють гроші на літаки у волонтерів, у якого підготовлених пілотів БПЛА можуть відправити піхотинцями в траншеї, бо для них немає техніки? Спитайте все це у знайомих шанувальників Зеленського і запитайте також, чому з Порошенка не глузували ані Гейтс, ані Безос, ані Елісон, ані Маск. Судячи з матеріалів Політико, це насправді неприхований виток з Білого дому. В наших західних партнерів настало прозріння. Нові обличчя крадуть значно нахабніше за старі. Думаєте, до українського виборця також дійде? Я, попри все розчарування в ньому, чомусь впевнений, що так. Твітерянин Київ Міськбудда рефлексує. Якби Зеленський забрав з шурми 320 вкрадених мільйонів, якби посадив Резнікова, Татарова, Єрмака, я б радо захищав його перед Маском. Але тут зіштовхнулись два негідники. І якщо один з них каже, ми не крадемо ваші гроші, але дайте нам мільярд, бо ми крадемо свої, то він ще більше негідник. Не Маск в мене краде, а Зеленський. І далі, з Пороха на міжнародній арені ніхто не глузував. Ніхто, окрім Русні. Всередині країни глузував Зеленський та інші Беніни найманці. З Пороха не глузували, бо він поводився як політик. А з цього клоуна як не глузувати? Не у Маску проблема, а в тому, що Зеленський дає йому привід так жартувати. Вважаю мем Ілона Маска навіть корисним, бо у відповідь на дипломатичні звернення Зе-команда переважно бикує. Маск звернувся до Зеленського зрозумілою йому мовою, мовою тупого бидлячого гумору. І йому вдалося привернути увагу до проблем Зе-команди краще, ніж звичайним політикам.
Твітерянин Мунлайм пише: я б ні в якому разі не захищав сьогодні Зеленського, бо саме він свого часу втоптав у бруд прохання про допомогу. Олексій Гончаренко пише: Зеленський в останній час дуже злий. Мої джерела порівнюють це з його станом на початку вторгнення. Складна ситуація на фронті, складна ситуація в економіці, на міжнародній арені, і прям дуже негативно вплинув на Зеленського твіт Маска з його мемом. Мене не можна записати в любителів ЗЕ, але як людина, яку кожен день хають в усіх телеграм-каналах Банкової, можу сказати ось що. Не треба переживати щодо Маска, але треба думати, чому це сталося. І це сталося тому, що у нас є проблема з позиціонуванням і медійкою, і її треба виправляти. Моноспектакль завершився, треба злазити з цієї конячки, вона вже здохла. Особливо, коли цей моноспектакль підтримує свита. От Стефанчук, знаючи настрої Зе, одразу ж побіг писати відповідь Маску, і там були слова «чувак», «лайно» і так далі. Це можу писати я, але це не може писати голова парламенту. Те ж саме і Твіттер Верховної Ради також запустив мем про Маска. І що? Рейтерс написали вже про це, що офіційно український парламент звинуватив Маска. Це не гра в те, кому яка посада буде, це дуже важлива історія з тим, що нам потрібно зберегти країну. А поки Стефанчуки та інші зберігають ментальне здоров'я Зеленського. Володимире Олександровичу, прийшов час міняти стратегію. Культура – це завжди перезбирання. Злазьте з конячки і займіться роботою. Ось і все. Це не rocket science, як то кажуть наші друзі з США. Твітерянка Біла Левиця пише: бо не втік, це вже приїлося. Не вражає, не захоплює, до брутальної щетини і зеленої піжами теж вже звикли, не звертають уваги, або навіть висміюють. Овації за кордоном теж скінчилися, залишилось тільки, що без нього нам Захід навіть жодного патрона не дав би. Ну і старі страшилки, брехушки про поганого Петра. Ігор Чорнобаєв пише: московська пропаганда розносить твіт Маска. Так, московська пропаганда розносить завжди те, що їй вигідно. Але чому це ніяк не турбувало більшість українців раніше? І для якої пропаганди квартальний клоун Коломойського ховав в ролику чинного президента і верховного воюючої держави? Цитата російського сайта Лента.ру. Зеленский в видео похоронил Порошенко и предрек ему все муки ада. Джон Сміт пише: коли Зеленський сам жартував про Україну порноактрису, яка клянчить мільйони допомоги, а тепер вже Маск так жартує про нього самого. Тільки тепер Зеленський порноактриса на мільйон разів більшу аудиторію. Бумеранг замовляли? От тільки тепер, на відміну від 2016-го, наші ЗМІ написали, що ці жарти обурливі. А що таке? Це ж всього лиш юмор.
Чи ви шуток не понімаєте? Де ваші похер і яка разниця? А без жартів нам зараз повернулася ось та бидло-дипломатія колишнього посла в Німеччині Мельника. В 22-му її вихваляли за бобіки і сам Зеленський. Але тоді, в 22-му році, треба було замість ображати Маска, коли його, як ми зараз дізналися, Путін витягнув на розмову і залякував ядерною війною, Зеленський мав сам запрошувати Маска в Україну, і треба було возити його до морпіхів і сил спеціальних операцій, щоб цьому типу з синдромом Аспергера тиснули руку, показували, як його станції Starlink зберегли життя сучасним героям, давати відчуття причетності до великого і всіляко гладити відчуття власної величності цьому чудіку. Так, російська пропаганда активно використовує сьогодні прорахунки української влади. На операції гібридної війни виділяються сьогодні рекордні 11 трильйонів російських рублів, що складає практично третину всього російського бюджету. Але чи були ці прорахунки випадковістю, чи є випадковістю такий збіг обставин, на який звертає увагу дописувач Івел Максим в Твіттері? А давайте проаналізуємо дії та наслідки цих дій поточної влади. Перша справа про клістрони. Було зруйновано канал крадіжок з болот запчастин. Відповідно, в нас стало менше техніки і більше техніки, працюючої на болотах. Друге, справа проти генерала Марченка. Що в результаті? Армія без бронежилетів і підрядників більше немає. Третє, справа проти генерала Павловського. Зупинила кузню морська охорона без катерів. Четверта, реформа харчування. Гірші сухпаї для ЗСУ. П'яте, співпраця з Портновим. Списки порохоботів, по яким потім відпрацьовувала русня на окупованих територіях і катувала людей. Шосте, зняття Муженко і Полторака. В результаті зупинка розвитку армії та припинення руху до НАТО. 24.02.22 нас було набагато менше зброї і менше навчених людей. Сьоме. Експорт масок та халатів перед короною. В результаті шалені ціни в Україні, сотні тисяч хворих, десятки тисяч загиблих. Восьме. Домовленості з Хайлом про розведення. В результаті швидке просування ворога на ділянці розведення, втрати десятків тисяч людей. Дев'яте. Розмінування по домовленості з Хайлом. В результаті південь захоплено за тиждень. Десяте. Реформування Укроборонпрому. В результаті робота заводів один день на тиждень, зупинка важливих розробок. 11. Дороги важливіші за армію. Ми могли б збільшити армію вдвічі, як казав Зеленський, але як тоді будувати дороги? В результаті нерозуміння партнерів, впевненість, що така країна впаде за 3 дні, та відтермінування надання зброї. Результат – шалені втрати в перші місяці. 12. Нахабство на міжнародній арені, втомленість від України. 13. Толерування корупції. В результаті зменшення допомоги від партнерів. Що я забув?